У Дубенському заповіднику показали сучасне сакральне мистецтво, незвичний погляд на, здавалось би, усталену та канонізовану сферу творчості. Здобутки міжнародного пленеру іконопису на Волині під назвою «Святі миротворці», що проходив на території Польщі, презентували у місті представники влади та мистецтва, зокрема консульства Республіки Польщі у Луцьку.
Приємно згадати історію п'ятнадцятого року, чотирнадцятого року, коли у стінах Дубенського замку ми розповідали і про Варшавське повстання, ми говорили про Майдан очима польських журналістів, ми виставляли гарні презентаційні художні роботи. І, безумовно, сьогодні окрасою є і ікони. Дубно, Дубенський замок. Ми презентуємо не тільки наш край, ми презентуємо нашу державу.
Частина, так самі можете подивитися, частина робіт це є, це є ікони. Це є канонічні ікони, котрі можна повісити в кожній східній святині без жодних проблем. Але частина це є також сакральне мистецтво, так? Бо ми хочемо запропонувати нашу спільну західню і східну традицію молодим людям також.
Працювали над іконами як відомі та визнані майстри, так і студенти Львівської академії мистецтв. Усього у пленері взяло участь близько тридцяти митців.
Тут всі, хто приймає участь, це є молоді люди, які вчаться в Львівській академії, випускники з Києва є, і половина поляків, які приїжджають теж. У нас так половина на половину склад. Це на вигляд молоді люди, які ви не подумаєте, що то навіть іконописці якісь такі, що вже. Але вони вміють малювати все.
Кожен художник – це своєрідна людина, це тонка людина, це людина душі, серця. А особливо ті художники, які пишуть ікони, це не тільки художники великого душевного серця, а і художники тонкої душі. І особливо ці ікони, це наскільки гармонічно вони сьогодні вписуються в сьогодення.
Як стверджують організатори, представлені ікони не претендують на канонічність. Це швидше сучасний та неординарний погляд на традиційну сферу мистецтва. Відвідувачам виставки полотна сподобалися, хоч і відзначають їх модерне спрямування.
Ми всі звикли до того, що ікона – це класика, до того, що ікона – це щось повинно бути стародавнє. А бачимо юних митців, як вони бачать, пов'язуються з сьогоденням, з долею України.
Серед присутніх на відкритті були представники молодої Полонії, рівненської організації, яка опікується талановитою молоддю.
Мені цікаве авторське бачення, хоча я ну, більш, мабуть, схиляюся до такого канонічного зображення ікон, але такий стиль мені теж дуже цікавий.
На думку відвідувачів, цей захід став символом єдності людей різних національностей та віросповідань. У заповіднику виставка сучасного іконопису діятиме близько трьох тижнів.